Золоті сторінки далеких епох. Німеччина. Німецьке просвітництво та його вплив на розвиток Європи. Німецьке просвітництво принесло в Європу особливий дух свободи, увагу до національних основ і народного життя. Чижевський. Історичні умови. У Німеччині у вісімнадцятому столітті, так само як і в інших європейських країнах, розгорнувся широкий просвітницький рух, що тривав у надзвичайно складних соціально-політичних умовах. Розвиток буржуазних відносин затримувався економічною відсталістю та феодальною роздрібненістю держави. У кожному з князівств Німеччини панувала патріархальна форма абсолютизму, що позбавляла бюргерів і селян будь-яких прав. До того ж країна була віддалена від центрів світової торгівлі, що значною мірою зумовило її зубожіння. Усе це визначило специфіку німецького просвітництва, що характеризувалося більшою далекоглядністю, ніж в Англії чи Франції. Німецькі просвітителі вивчали історичні, філософські, релігійні та культурні питання, висували вимоги до об'єднання країни, ліквідації феодальної роздрібненості, соціальної нерівності та кріпацтва, турбувалися про все людство. Трагізм діячів німецького просвітництва зумовлений тим, що вони жили в бездуховному, антигуманному середовищі, проти якого боролися. Однак просвітителі змогли висунути ідеї, які згодом охопили увесь світ. Літературна прогулянка. Веймар у житті Гьоте та Шиллера. сьомого листопада тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Гьоте приїхав у місто Веймар на запрошення герцога Карла Августа. Герцогу було тоді вісімнадцять років, а Гьоте двадцять шість. Поет став його порадником і товаришем у розвагах, був призначений міністром шляхів і військовим міністром Веймарської держави. Гьоте намагався своєю державною діяльністю поліпшити життя людей, удосконалити устрій маленького герцогства. Він говорив, треба поливати власний сад, коли ми не можемо дати дощу всій землі. Гьоте займався облаштуванням шляхів, судочинством, гірничою справою та освітою, скасував кріпацьку залежність селян і феодальну повинність. Але згодом переконався, що розумна діяльність в умовах тогочасної Німеччини була неможливою. Герцог скасував усі реформи Гьоте. Розчарувавшись у державній службі, митець віддав усі сили вивченню природи, цікавився ботанікою, оптикою, метеорологією, геологією І мистецтву. Пережити духовну кризу Гьоте допомогла подорож по Італії, де його надихали шедеври античності. Поет повернувся у Веймар у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році і жив там до кінця життя. Важливою подією у творчій діяльності Гьоте стало знайомство з Шиллером. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році у Веймарі вони писали твори, обговорювали шляхи розвитку суспільства та мистецтва, заснували театр. Дружба митців тривала понад десять років, поки її не перервала смерть Шиллера в тисяча вісімсот п'ятому році. Розвиток філософської думки в Німеччині доби просвітництва засвідчують праці Лейбніца, Томазіуса, Вольфа, Вінкельмана, Баумгартена, Лесінга, Гьоте, Шиллера та інших. Етапи німецького просвітництва. Німецьке просвітництво пройшло у своєму розвитку декілька етапів. На першому етапі тисяча сімсот двадцятий – тисяча сімсот сорокові роки панували раціоналістична філософія і віра в можливість розумної перебудови суспільства. У цей час у літературі розвивалися просвітницький класицизм, Готшет, просвітницька сатира, Лісков, поезія бароко, Гюнтер, стиль рококо, Хагедорн. На другому етапі тисяча сімсот п'ятдесяті – тисяча сімсот шістдесяті роки не тільки активізувалась літературна та філософська діяльність митців німецького просвітництва, а й з'явилися критичні статті, маніфести, у яких вони обґрунтували принципи нової естетики. У цей час було закладено засади реалістичного відображення дійсності, формувалася національна література, у якій були відображені нагальні проблеми країни й особливості національного характеру. Праці Лесінга та Вінкельмана здійснили значний вплив на розвиток літератури та культури того часу. Видатними діячами цього періоду стали Клопшток та Віланд. Третій етап – тисяча сімсот сімдесяті роки характеризувався бунтівними мотивами, пафосом боротьби та перетворення дійсності. На цьому етапі розгорнулася діяльність штюрмерів, представників групи «Буря і натиск», які стверджували рівність усіх людей, їхнє право на свободу та щастя, пріоритет почуттів над розумом. На початку тисяча сімсот сімдесятих років сформувалося декілька центрів буремних геніїв – Франкфурт, Страсбург, Геттінген. Рання творчість Гьоте, Шиллера, а також діяльність Гердера, Бюргера та багатьох інших видатних митців пов'язані з рухом «Буря і натиск».
Четвертий етап – тисяча сімсот дев'яності роки, називають веймарським класицизмом, бо в місті Веймарі жили тоді Гьоте та Шиллер. У цей період митці висунули програму естетичного виховання особистості й суспільства, перетворення дійсності за допомогою засобів мистецтва. Веймарський класицизм ґрунтувався на ідеалах античної краси й проголошенні цінності людини, її вільного духу та почуттів. Використовуючи концепцію античності Вінкельмана, Гьоте та Шиллер розробили власні засади гармонізації дійсності людини. Веймарський класицизм характеризується філософською універсальністю, прагненням осмислити в усесвітньому масштабі проблеми особистості, культури, історії та знайти шляхи подолання дисгармонії світу за допомогою внутрішніх можливостей людини. Провідну роль у розвитку цих можливостей письменники надавали мистецтву. Наприкінці вісімнадцятого століття в Німеччині формується романтизм, що стане згодом провідним напрямком у Європі дев'ятнадцятого століття.